Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чи буде вам вистачати шістдесят гігабайт на вашому iPhone в дві тисячі двадцять четвертому році. Багато в кого питання на це, що, тому що мало лі. Звісно, я думаю, ти в когось iPhone уже, то у них це питання відпадає. Я думаю, це дивиться відос той, хто тільки, мабуть, збирається купляти. Я думаю, може якось зекономить на пам'яті. Рекомендую <laughs> зразу ні, хоча б на сто двадцять вісім беріть. У мене на двісті п'ятдесят шість, я брав запасом, тому що я знімав відео. Ну і зараз знімаю дуже багато на нього відосів на цей телефон, тому, в принципі, мені запасом реально треба, щоб не було проблем якихось потім. потім. Тому е, зараз, зараз подивимося відразу, що у нас тут. Так, у мене на двісті п'ятдесят шість, у мене показує, що вісімдесят гігабайт займає пам'яті на телефоні, і більшість з них програми, кстати. Тому що я дуже багато файлів в галереї вже видалив, у мене займає дев'ятнадцять гіг, все остальне займають застосунки різні, да, від YouTube, а саме кеш займає дев'ять гіг, Google Диск, я не знаю чому, шість гігабайт, ну ладно. Ну, зачасту в більшості, так як більшість все-таки використовує телефон як для застосунків, тому у них будуть більше всього використовуватись це Telegram, саме кеш буде багато займати, і TikTok. Telegram я з самого початку налаштував так, щоб він багато кеша не загружав, а сразу підчищав, там я ліміт поставив, більше двох гігабайт не можна. І TikTok. Ну, TikTok я не дивлюсь майже зовсім, тому у мене тут і кеша майже немає. один гігабайт у вас буде набагато більше, тому і приложух в мене просто набагато більше, у мене дуже багато приложух тут на телефоні. Там, якщо позаходити, у мене їх тут значно більше, ніж обично, да? А, тому, якщо, мабуть, багато їх поудаляю, і їх буду використовувати чисто мінімально, чисто телефончик і все використовувати з браузер, з браузера, так сказати. Це неудобно, так буде, звісно. В цілому можна все використовувати з браузера, да, Safari чи там Google Chrome і так далі. То вам вистачить шістдесят гігабайт, але ж ми купуємо телефон для удобства, тому я рекомендую, даже сильно рекомендую <laughs> вам купити як мінімум на сто двадцять вісім, бо шістдесят гігабайт це, звісно, дуже мало, тому як кеш буде зжирати ваших приложух дуже багато. А якщо ви ще в ігри любите поіграти, тому що в мене ігор тут немає. Наприклад, у мене одна ігра ось і все. Ну, тому що я не граю на телефоні в ігри, і зачасту у людей доволі багато, особливо у хлопців, ігор на телефоні. І тим паче зараз є такі ігри, які займають по шістдесят гігабайт. І я думаю, що ви б хотіли все ж таки там поіграти в щось більш серйозне. І про які шістдесят гігабайт можна говорити, якщо одна ігра може займати тільки так. Тому як мінімум сто двадцять вісім. Якщо ви відоси знімаєте, то також мінімум сто двадцять вісім, чотири ка, то взагалі жратися будуть отак просто, easy. І рекомендую все ж таки брати на двісті п'ятдесят шість.
А ті, хто купує собі айфони там на терабайт, то, звісно, це чересчур, тому що у моїх друзів є телефони там на терабайт, навіть ті, у кого на п'ятсот гіг айфони, вони кажуть, що вони трішки переборщили з цим, тому що п'ятсот гіг важко забити, тим паче терабайт. Якщо, звісно, у вас о, немає комп'ютера, то ви можете скинути файли. Тому я надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім гарного дня!